Хобі. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його. Матфія двадцять п'ять п'ятнадцять. Коли я був підлітком, моя мама запропонувала мені ідею збирати марки зі всього світу. Ми разом з другом перебирали старі листи, відклеюючи від конвертів марки. Також ходили до філателістів-колекціонерів, щоб купити марки у них. Наша колекція збільшувалася. Нам подобалося у вільний час розгортати альбом і роздивлятися наші скарби. В якийсь момент мені здалося, що марок у мене вже надто багато, і я почав втрачати інтерес до них. Саме тоді я познайомився з Едгардо та зрозумів, що таке справді велика колекція. Хобі – це заняття, яке людина робить просто для задоволення. Я нічого не заробляв колекціонуванням марок, але захоплено збирав їх, сортував, оформляв альбом. Мені це подобалося і навіть приносило деяку користь. Я дізнавався про щось нове, і це була не робота, не навчання, а саме хобі. Існують тисячі різноманітних хобі. Так люди відволікаються від щоденних справ і роблять щось для власного задоволення. Наприклад, моя дружина захоплюється в'язанням, кулінарією та доглядом за городом. Ніхто не змушує її в'язати або готувати страви, та й в городі у нас немає особливої потреби, але їй це подобається. Можна щось колекціонувати, робити макети, вишивати або приділяти увагу столярній справі, грати на музичних інструментах, малювати, писати оповідання. Всі хобі не перерахувати. Яка мета всього цього? Освіжити розум, підвищити настрій, коли робиш щось корисне. Всім людям Бог дав здібності, вміння, кожному своє. І якщо розвивати їх, можна отримати й нові таланти. Крім навчання та роботи, треба присвячувати час тому, що тобі подобається, тому, що не втомлює тебе розумово і фізично. Допомагає відновити енергію, щоб повернутися до своїх обов'язків. Якщо ти ще не знаєш, у чому твій талант, спробуй різні заняття та знайди те, що буде тобі до душі.